Не є більшої благодаті Божої, дара, як то, што має можливість доступ причащатися. Іменно причастя робить нас причасниками, приєднаними учасниками і вічного життя. Мы причащаємося тіла крові Христової, котроє переводить, переносить нас, або готує нас быти учасниками вічного Царства Божого. Для православных християн і для маленькых діток ото понятно. Для професорів університетів непонятно. Професора Ужгородського університета зробили експертизу моєї проповіді, на котрій я казав, што у нас уже 1150 років юліанськый календар, Різдво маєме 7 січня по-новому, 25-го по-старому. Живеме в мирі і согласії із католиками, із уніатами. У нас проблем ниць не є. Но зачем заводити на уровні чиновників новый календар церковный, рекламувати його чи угрожати другим? Выяснилося, што того было достаточно, щоб возбудити уголовне діло. Як він посмів? В судебному ділі записано: він заборонив всьому українському народові переходити на новый календар. Так написано. Коли читаєш ці слова, будто думаєш, а вообще-то хто це писав? Мав тут чоловік поняття про право, про елементарну чесність? Ведь написана жесточайша фантазія і выдумка. Просто высказав свою думку, гарантована законом. Написано в законі про інформацію, 30 глава. Кожен чоловік має право высказати свою думку, свою точку зору, і вона не підсудна. Не сміє ніхто чоловіка такого тронути. Він высказав свою думку. Причому він не мусить, каже закон, доказувати, што його думка правдива. Не треба доводити, каже закон. Ну, высказав, ну, подумав. Умова лиш одна. Не оскорбляй і не комусь не приписуй лічно якомусь імені или фамілії, бо тоді тот чоловік затребує від тебе доказів. Но якщо ти говориш просто в общому, чому ми й говориме у проповіді, што мы кажеме, є люди Божі, а є безбожники. Виясняється, не можеш так казати. Чому? Бо то кажуть, ти оскорбляєш весь народ. А при чому тут весь народ? Весь народ то і мы, і я, і всі.
І ми порозуміли, що як в этому мірі люди, будучи безбожниками, ой, так ся сердить, не кажи, що безбожники. Чому? Бо то позор бути у 21 віці безбожниками, а вони таковими суть. Чим вони об'яснять, що вже є книжки, прочитати історію, прочитати Біблію, купити Євангеліє дома, слухати. Є можливість, якщо ти боїшся до церкви йти онлайн, то есть напряму слухати нас із церкви, наш спів, чтення Євангелія, Слова Божого, проповідь. Узнавай. Но виясняється, що маса людей наглухо закрили очі й вуха свої. Вспомнім, що в Індії бувають такі маги, що грають на сопільці, а змія винуждена робити движення наподобі танців. Но змії, щоб не чути музику, зажимають вуха і плотно закривають. Вона туди не чує. Так от, іменно на тому місці, каже апостол Павел, а й цитує псалмопевця, що люди злі і люди безбожні, подобно зміям, затикають вуха, щоб не чути Слово Божоє, не чути Слово правди. І психологи нині потвердили, маса людей просто умирає від того, що чує правду. Моментально втікають, мені то не кажіть, я втікаю, я часу не маю, мене відпустіть. А річ іде про обикновенну правду. Не видержують даже просту правду слухати, а коли річ іде о правді Божій, о небесній правді. Господи, благослови нашим людям мати можливість ходити на літургії, чути Слово Божоє, молитися з нами, трудитися, бо лише в такому случаю ми і той діти Божі воїни, котрі мають свою думку, котру знають добре оформити, висказати, но у вічності за нашу віру, котру ми і публічно виражаємо, зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.